Снігоболотохід та човен на повітряній подушці. Такі спеціальні транспортні засоби не зустріти на дорогах та магістралях. Їх використовують рятувальники у роботі на час зимового періоду. У Чернігові працівники Де Ес Ен Ес провели навчання з порятунку людей на кризі для малечі.
Для порятунку людей на воді. Наприклад, якщо людина потребує допомоги, ми її кидаємо цю мотузку, вона плаває на поверхні і не тоне. Людина хапається за другий кінець, і ми її витягуємо.
Розпочали навчання з теорії, а продовжили практикою. За допомогою техніки вчилися діставати людей з води поблизу берега і на віддаленій відстані. Навчання проводили на річці Стрижень. Рятувальники, не втрачаючи ані хвилини, у повному екіпіруванні поспішають на допомогу, пускають у шланг повітря, та один з працівників Де Ес Ен Ес починає підповзати до того, хто опинився у біді. Діти, в свою чергу, уважно слідкують та переживають. Наступним у черзі буде випробування глісеру. Саме так називають рятувальники човен на повітряній подушці, який несеться кригою. Його використовують, щоб дістатися до постраждалої особи, яка знаходиться далеко від берега. Найчастіше це бувають рибалки, які на свій страх і ризик деколи виходять на лід, який ще не зовсім міцний.
Мені дуже сподобалось, вразив дуже Богун.
Оця машина, що ззаді тебе, так?
Так.
Богун – це машина з великими колесами чотири на чотири. Його можна використовувати для ліквідації надзвичайних ситуацій та порятунку людей у снігових заметах, на сипучих ґрунтах і водних перешкодах. Активно використовується українськими військовими для рятувальних та евакуаційних робіт. Діти у захваті від таких навчань, а рятувальники вкотре нагадують громадянам правила безпеки на льоду.
З настанням е- перших морозів з'являється крига, і в аварійно-рятувальній частині частішають е, виклики е, людей, які потребують допомоги, які провалились під кригу. Основні заходи безпеки, які потрібно знати, це безпечним вважається товщина льоду сім сантиметрів для однієї особи, для групи осіб це п'ятнадцять сантиметрів. Якщо е, на льоду проводяться якісь активні, активні види відпочинку, наприклад, гра в хокей або катання на ковзанах, безпечним вважається товщина льоду двадцять п'ять сантиметрів. Якщо ви опинились на льоду і бачите, що лід під вами тріскається, необхідно прийняти горизонтальне положення для того, щоб роззосередити вагу тіла та е, повзки повзти в сторону берега тією дорогою, якою ви потрапили на місце, де почав тріскатися лід. Якщо ви вже провалилися під кригу, необхідно е, широко розставити руки та за допомогою е, інтенсивних поштовхів намагатися викинути себе на поверхню льоду. Якщо це не вдається зробити, необхідно, по-перше, зберігати спокій та голосно кричати на допомогу.